Захисник, ви підтримуєте апеляційну скаргу?
Так, ваша честь, підтримуємо.
Якщо маєте якісь доповнення до апеляції, то я вас слухаю.
Дуже коротко, ваша честь. Вважаємо рішення суду першої інстанції незаконним у зв'язку з тим, що спливли строки, не мав права суд розглядати і притягати нашого клієнта до відповідальності. На день судового розгляду він не отримував повістки, перебував у Часовому Яру, виконував бойові завдання і у подальшому він зник безвісті. Він був позбавлений можливості приймати участь у судових засіданнях. У матеріалах справи відсутні жодні докази провини нашого клієнта. На жаль, суд першої інстанції навіть не надав можливість нам ознайомитись з матеріалами справи, але відповідно рішення суду там достатньо нам було для того, щоб сформувати свою правову позицію. Невірно зазначена кваліфікація, невірно, неправильно складений протокол. Наш клієнт не винуватий у вчиненні адміністративного правопорушення, а наразі виявилось те, що дружина зниклого безвісті військового отримала це рішення суду разом з виконавчим листом щодо сплати сімнадцяти тисяч гривень штрафу за те, що чоловік не вчиняв адмінправопорушення, виконував бойові завдання, наразі зник безвісті, тому ми і клопотали, щоб поновити строк на апеляційне оскарження і скасувати рішення суду першої інстанції, яке незаконно, взагалі не мав права суд першої інстанції приймати таке рішення, а повинен був матеріали справи закрити. Тому просимо апеляційну скаргу задовольнити і скасувати рішення першої інстанції і провадження у справі закрити. Дякую, ваша честь.